Добрий день!
А якщо вечір?
Всім вітання, друзі! І це ще один випуск тату новин в Україні і не тільки.
І з вами Дімочка, злий ротик. Вот він.
То чого він злий, блядь?
Ну то, блядь, який вже є.
<laughs> Який є.
Який виріс.
І Юрій Плішенко, кращий реаліст сучасності.
А це мій е, улюблений тату-майстер.
Хочу наперед побажати всім приємного перегляду. Хочу закликати, щоб ви ставили вподобайки, залишали коментарі. Ми насправді дуже стараємось, знімаючи ці випуски. Як ви можете помітити, ці відоси без реклами, без монетизації. Спеціально.
А могли б бути тут, або а там могли б запропонувати би.
Я про пряму рекламу від Ютубу, я відключаю монетизацію, щоб не оці реклами не вискакували, знаєш, по чотири секунди.
А, нічого собі.
Да, щоб ви змогли гарно подивитись. І ще в цьому відео, так само як в попередньому, ми розіграємо футболочку від бренду No Sense. Все, що вам потрібно, це додивитись відео до кінця, і там будуть умови цього розіграшу. Отак.
Дімочка, ти щедрий.
Щедрий, кожного тижня буду дарувати футболку. Поїхали до новин. Тату новини. Шон Пен, знаєш, хто це?
Шопен? Ну, там композитор.
Шон Пен, актор, зробив татуювання тризуба. Він дуже часто приїжджав в Україну. Це його ніби дев'ятий візит чи десятий.
Як на мене, от коли почалась війна, на ці всі татуювання був прям певний бум. Зараз він уже трошечки стих, але так або інакше люди, там, які пов'язані з військом, які волонтерять, вони ще досі на цій хвилі роблять такі татуювання. Єдине, що можу сказати, це похвально і добре, що такі от відомі люди роблять татуювання саме з символами нашої країни.
Після початку повномасштабної війни, там якийсь період пройшов, і почали знову робити татуювання. В тату-магазинах не було блакитної і жовтої фарби, тому що дуже багато робили патріотичних татуювань.
Угу.
Він...
Навіть відтінки всякі були розкуплені.
Да, говорячи про Шона Пена, це людина, яка висловлює дуже велику підтримку України. Він привозив свій Оскар, то лі подарував Зеленському, чи якось вони там розіграли. Ну, загалом, постійно підтримує. Також підтримуйте, підтримуйте Україну. А ти багато за свій час зробив патріотичних татуювань?
Це ти прямо не знаєш, добиваєш. Якщо я не помиляюся, буквально парочку зробив і все. Так проблема з записом. Тому що люди, коли хочуть це зробити, вони хочуть зробити тут і зараз.
У Юри Плішенка проблема з записом.
Да, ні, суть в чому дуже розтягнутий він.
Коротше, пишеш на два годи вперед.
І люди да, по, по дню в тиждень. Поїхали до наступної новини.
<laughs> Не будемо про запис. Добре. Жінка викрила свого чоловіка в зраді через татуювання. Вони дев'ятнадцять років в шлюбі, виховують вісімнадцятирічну жінку.
О.
Чоловік за ці дев'ятнадцять років ні разу не хотів зробити татуювання. Тут він робить татуювання квітки, лілії на грудях. Жінка здивувалася, але, в принципі, нічого не сказала. Потім через е, деякий час він робить плющ. Типу, Е, плющ.
Я, я знаю, що таке плющ.
Да. <laughs> Жінку це ще більше насторожило, вона почала копати і дізналась, що в нього, в нього на роботі є жінка з іменем Лілія.
Як неочікувано.
А в цієї жінки є дитина мала, її звали Айві, щось таке. А Айві з англійського перекладається як плющ. Вона трішки надавила і дізналася, що чоловік зраджував.
Боже, люди, ви просто дикі, чесно кажучи. Я таких речей взагалі не вітаю. Я, по-перше, не вітаю зради.
Зради.
Це саме перше, тому що це діч. Ну, життя бентежне, так скажем.
Зраджувати принципом.
Ну, хіба за гроші.
<laughs>
Та й плюс, блін, робить татуху, йома, це дуже тупо.
Це тупо. Я знаю, я знаю історію, коли майстриня, там, моя знайома була на гесті, прийшов чоловік з засосами і попросив зробити татуювання на шиї, щоб їй закрити, тому що він повертався з командіровки до дружини, щоб вона це не побачила.
<laughs> Який крінж. О, я не можу. Це, це просто крінж якийсь.
Майстриня відмовилась.
І ти ж розумієш, що чувак на підсвідомості просто сам хоче, щоб він був спалений.
Ну, да.
Скоріше за все.
Ну, це тупо.
Тому що він і почав зраджувати, тому що йому не вистачало якихось острих відчуттів, скоріше за все.
Угу.
І тут, напевно, воно вже втягнулось, ця вся ситуація. І тут він такий: оба, бац, давай ми ще більш гострі відчуття зробимо, я буду прям ходити по тонкому. Ну, блядь, дурак.
Не зраджуйте і робіть татуювання в правильних місцях, в гарних майстрів і гарні татуювання. Український бренд косметики випустив свої голки, картриджі. І ще один бренд косметики український також випустив голки, картриджі для татуювання. Я розумію, Юра, я розумію,
Я не хотів торкатися цієї теми, чесно кажучи, тому що я людина...
ти заангажований в цьому плані.
Я, да, чесно кажучи, трохи заангажований, тому що так або інакше я амбасадор е, певного бренда, якого я дуже сильно люблю, е, тому мені буде дуже складно на це все реагувати, але я відреагую так. Супер кльово, що індустрія розвивається е, в Україні, що компанії локальні, українські, вони розширюють свій асортимент.
Вітчизняний продукт роблять.
Враховуючи, що ми зараз поїхати нікуди не можемо, всі прекрасно знають, через які обставини, то добре хоча б хоч тут, в Україні, зараз індустрія так або інакше розвивається.
Угу.
Ну, супер класно, дивно, дуже дивно. Може, нам якось виробники цих брендів розпов... будуть розповідати колись, як це сталося. Так що вони в один час, один і другий бренд просто дропнули один і той самий продукт.
Дропнули один і той самий продукт.
Як так? Я не розумію. Так, це виглядає супер дивно, але це не відміняє того, що це кайфово. Я сподіваюся, що їхня продукція буде максимально якісна. За одну фірму я точно можу гарантувати, що буде якісна, тому що Тому що я ними користувався, я вже пробував, це дійсно гарні голки.
Тому що ти вже користувався ними.
Ви можете самі Закупитись і перевірити.
Круто, що бренди розвивають такі локальні продукти, і нам не прийдеться там замовляти десь. І дуже класно, якщо ці продукти зроблені якісно. Якщо ви...
До речі, якщо хочете нову рубрику, де ми будемо якісь тестити речі, обов'язково напишіть, і ми розглянемо цей варіант.
Ну, коротше, а якщо ви тату-майстер, який користувався тими чи іншими картриджами, також напишіть, як вони вам порівняні там з якимись квадронами, шаєнами, мошками і, і так далі.
Буде корисно.
Жінка зробила тату штрих-коду свого улюбленого напою. Чи вдалося його просканувати на касі? Вдалося.
Чо? Ого!
Напій цей Red Bull.
Було б прикольно, якби ця фірма щось їй би надала, якийсь там бонус. Тому що я бачив, блін, я не пам'ятаю, чувак, це Мак був чи щось таке, де проводили весілля, і щось Мак там, типа, подружній парі там надав, якщо я не помиляюся. Ну, в мене, напевно...
Ні, це Домінос, це Домінос була, Домінос Піца.
А, ну, в мене всі асоціації будуть з Маком, вибачте.
Понятно, любиш ти Big Tasty і ширку. Ця фотографія набрала дуже багато вподобайок в соціальних мережах, дуже багато реакцій, і люди поділились на два табори. Одні кажуть, що вона куку, що це супер безглузде рішення, а інші кажуть, що ох, клас, респект, Red Bull, заганіть їй відро Red Bull, там, чи десять, десять відер.
Ну, да, так класно.
Люди діляться на два табори. Одні роблять, я хочу болт, отак сюди, і мені похуй, що він значить. А другі люди кажуть, я хочу своїх...
Бол, ти маєш на увазі що?
Я користуюсь уклоном. Короче, і е, хтось набиває болт, а хтось набиває там сім'ю із цифрами, каже, що це значить там розколоти якісь свідомості.
О!
Кожен дрочить, як він хоче. Я дрочу, як я хочу, і в цьому шоу я хочу розіграти цю футболочку.
Боже, яка різка вставочка, Діма.
Умови, як в попередньому відосі, вам треба зняти відео з цим випуском. Ви можете отмотати назад на якийсь цікавий момент, або сфоткати оцей момент, виставити в сторіс, відмітити мою сторінку, вона є в описі, відмітити Юрину сторінку, вона є в описі, тому що ми так зможемо побачити, хто взагалі приймає участь. І комусь рандомно подаруємо цю футболочку чудову, от вона ось так виглядає. Жінка зробила татуювання з прахом свого батька. Значить, що? Вона прийшла до тату-майстрині, сказала, хочу в краску підмішати прах батька. Вона перед цим проконсультувалася з людьми, які шарять в цій темі. Вони сказали, що в принципі нічого поганого бути не може. От, і зробила татушку. Дуже символічну, з написом...
<laughs> Always with me, блін.
<laughs>
Дімочка, ти що, блін, читати не вмієш?
Завжди зі мною перекладається ця фраза. От.
А якщо ні?
Коротше, <laughs> батько сам був фанатом сентиментальних татуювань, у нього були написи і так далі, вона вирішила це повторити.
Мені здається, що вона перед тим, як скористатися прахом батька і засунути його в пігмент, вона його спочатку нюхнула.
А тільки потім вона вже почала щось, щось робити.
Отакі.
Ну да, я типа не відношусь до людей, які от е, там людину засуньте, блін, в могилу до кінця свого життя, блін, ходіть на ту могилу.
Люблять подібні експерименти.
Як на мене, типа, людина померла, все, на цьому все закінчилось, ми можемо шкодувати, ми можемо її згадувати. Але для мене існування цієї людини на цьому закінчується. Mm. Як на мене, типа, людина, коли о, зараз буде дохіра коментарів, і
Юра, стоп! Апдейт цієї ситуації. З часом це татуювання затверділо в одному місці. І вона, ця дівчина, нащупала сердечко.
ви кидаєте.
Та не можна таке казати.
Чого?
Засуджуємо.
Ну, ти, Діма, древній. Може, ти ще е, хочеш, щоб, е, знаєш, оце дев'ятиповерхівки стоять, і от коли людина помирає, її оце виносять, блін, і вона посеред двору лежить, блін, як, блін, як білосніжка, блін, просто.
<laughs> Я пам'ятаю, в гуртожитку е, жив у нас препод із з пожилим батьком. І, коротше, батя цей пожилий, <laughs> і нас попросили виносить в покривалі його з этого.
Так це ж діч! Ну, це просто...
Так а що, четвертий етаж гуртожитку, куди? Е, в этот?
На смітник!
Загалом, Юра, від теми відійшли.
Да!
Затверділо чуть-чуть татуювання, і вона нащупала сердечко оцієї затверділості, таке сим- символічне.
Батька ж сердечко.
Не знаю кого. І вона сказала, що це, напевно, знак, що треба пора його відпустити ментально.
Вивезти чи що?
Коротше, напишіть свою думку в коментарі з приводу цієї ситуації, тому що ми, от бачите, не можемо дійти згоди. Хочу сказати, що побачимось через тиждень в цей же час, вісімнадцята нуль нуль, на цьому ж каналі.
Древні просто.
Ставте вподобайку, там колокольчик і так далі. Приймайте участь у розіграші футболочки, підписуйтесь на наші інстаграми, вони в описі під цим відео. І що, робіть татуювання, кайфуйте від татуювань.
І всім смачного, гарного вечора, доброго ранку і всього найкращого.
Спокійної ночі.
Всім пока!
Пока!